Дня, діти! Сьогодні у нас фізкультура, і сьогодні ми з вами перетворимося на водіїв. Ми будемо керувати вантажівкою. Для цього нам потрібне кермо. Якщо немає керма, можна вирізати з картону або уявити. І так, почнемо наше заняття. Перша вправа в нас: ми керуємо кермом. Ліворуч і праворуч. Ніжки на ширині плечей, руки вперед і повертаємо. Ліворуч, праворуч. Вихідне положення. Ліворуч, праворуч. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці, закінчена наша вправа. Це повороти ліворуч і праворуч. Ручки перед собою. Повертаємося. Один, два. Вихідне положення. Три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки стоять рівно на, на підлозі. Один, два, три, чотири. І один, два, три. Закінчили. Молодці. Тепер треба нашому водію трішки розімнятися, і ми тягнемося вперед. Нахили вперед, ніжки на ширині плечей. На раз тягнемось вперед, виставляємо кермо, на два вихідне положення. Почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Ніжки рівні. Один, два, три. Закінчили. Молодці. І зараз е, присідання. На один присідаємо, е, кермо теж витягуємо вперед. На два піднімаємось в вихідне положення. І так, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. І один, два, три, чотири. Ну, а тепер можна відкласти кермо і трішечки пострибати. Ставимо ручки на пояс, ніжки разом і стриб... виконуємо стрибки. Можна пострибати кругом себе в одну сторону і в іншу. Молодці! Піднімаємо ручки вдих, видихаємо, вирівнюємо наше дихання вдих і видих. Молодці! Тепер ви готові вирушати у подорож.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, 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 щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, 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 сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі. Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад, пройдіть назад. Водій каже всім, пройдіть назад, пройдіть назад. А друзі радо вітаються, всім привіт, всім привіт. А друзі радо вітаються, всім привіт. Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться.